З першого погляду здається, що в такому приміщенні неможливо комфортно готувати їжу і вже тим більше організувати обідню зону. Проте за умови дотримання нескладних рекомендацій, це цілком реально. З чого ж почати планування кухні 5 квадратних метрів? В основному вона пов'язана з архітектурними особливостями приміщення, його формою, висотою стель, розташуванням вхідних дверей. Нижче розглянуті кілька найбільш раціональних варіантів планування, використовувані при облаштуванні кухонь 5 км. Кутова подібна планування вважається найбільш оптимальною і тому є найпоширенішою для невеликих приміщень. У більшості випадків таке планування передбачає, що з одного боку віконного отвору знаходиться гарнітур шафа, з іншого – холодильник. В одному вільному кутку організовують робочу поверхню, в іншому, який примикає до дверей, можна поставити побутову техніку, бажано холодильник і варильну панель розташувати біля довгої стіни, а мийку у короткій, у центрі кухні, ближче до вікна, обідній стіл. Планування з використанням кутової мийки, врученої поверхні. В цьому випадку мийка розташовується в кутку біля вікна, бажано, щоб сусідні поверхні, стіл був радіусного типу, увігнутий. Це заощадить простір і додасть стильність дизайну. Плюс до цього, плавні лінії відволікають увагу від невеликих габаритів приміщення. По одну сторону від мийки ставлять холодильник, по іншу – кухонний гарнітур, іноді в залишився вільному просторі ставлять варильну поверхню. Якщо вам подобається саме такий варіант, то купуйте ергономічну модель кутового типу. Подібний варіант планування. Тут предмети меблів і варильна поверхня розташовуються уздовж трьох стін, створюючи зручний трикутний простір. Плита, холодильник, мийка. Остання зазвичай розташовується прямо навпроти входу на кухню в вікно, зліва чи справа. Необхідно враховувати, що для комфортного приготування їжі відстань між протилежними сторонами 1, 2, 1, 5 м це дозволить вільно переміщатися по кухні одночасно двом членам сім'ї. Планування з вертикальним блоком. Мається на увазі використання високих шаф-пеналів з вбудованою побутовою технікою. Ставлять їх біля входу. Подібне планування дозволяє розмістити багато побутової техніки, мікрохвильовку, посудомийну і навіть пральну машину, але такий блок поруч з входом утворює кут і скорочує простір. Кухня без холодильника. Цей громісткий побутовий прилад можна встановити в іншому місці коридорі, утепленому балконі або навіть кімнаті. З точки зору практичності це не зовсім зручно. Зате з'являється серйозний плюс: кухня стає значно просторіше, виникає можливість організації на повноцінної обідньої зони, в якій може поміститися і кухонний куточок. Однорядне планування – це найбільш простий і найменш дорогий варіант. Тут передбачається установка тільки найнеобхіднішого – плити мийки з прилеглим робочим столом, навісних полиць і шаф. Якщо ви не плануєте виносити холодильник за межі даного приміщення, то ширина плити не повинна перевищувати 45 см. При однорядному плануванні залишається досить вільного місця для організації обідньої зони. Дворядне планування. При її організації холодильник з шафою розміщують з одного боку, а плиту і мийку з другої. У підсумку виходить функціональний робочий трикутник, обов'язково потрібно враховувати відстань між противними сторонами. Воно повинно становити як мінімум менше 120 см, це забезпечить комфортний доступ до шаф і гарантує вільне переміщення. Планування з газовою колонкою. Для кухні в хрущовці 5 км цей прилад. Додаткова складність при облаштуванні приміщення, як можна розмістити газову колонку. Прихований спосіб: прилад просто ховають в шафі, що входить в комплект гарнітура або розташованому окремо фасад кожуха та інших предметів меблів збігаються за кольором, завдяки чому модуль органічно впишеться в дизайн. При такому розташуванні газової колонки необхідно дотримуватися нижче наведені правила. Між приладом і внутрішніми стінками шафи дотримуйтесь зазор не менше 3 см для забезпечення пожежної безпеки. Зробіть в модулі вентиляційні отвори, можна просто прибрати днище. Ізолюйте шафа всередині за допомогою тепловідбиваючого матеріалу. Якщо ви купуєте шафа, спеціально розрахований під газову колонку, то перевірте наявність в комплекті труби і гофри. Відкритий спосіб – один з оригінальних методів, що не входять в конфлікт з дизайном, полягає в тому, що газову колонку розміщують між навісними шафами, але в цьому випадку прилад повинен відповідати їм по висоті і відтінку. В результаті буде здаватися, що колонка – просто частина гарнітура, можна піти і по протилежному шляху підібрати колір меблів, яка буде контрастувати з відтінком приладу. В цьому випадку вийде дизайнерський акцент на колонці. Але щоб картина була завершеною, необхідна присутність на кухні інших предметів, що мають такий же колір, що і газовий прилад. І ще один момент: якщо колонка відкрита, то труби залишати в такому ж положенні не бажано. Рекомендується для них зробити, а краще використовувати входить в гарнітур окремий шафка. Бажано, щоб він мав такий же відтінок, що і інші предмети меблів. Як заощадити площу і візуально розширити маленьку кухню? Вибираючи оздоблювальний матеріал, зверніть увагу на його відтінки. Вони повинні бути світлими, перевагу варто віддати молочному, перловому, світло-бежевому, білому, блідосірому квітам, їх використання візуально розширити площу є й інші хитрощі. Замість плити використовуйте варильну поверхню. Духова шафа замініть піччю або міні-духовкою. З меблів стіл і стільці вибирайте трансформовані, тобто складаються моделі. Задійте підвіконня, його можна використовувати в якості основи для столу і навіть мийки. Замість дверей зробіть арку, якщо в якості підлогового покриття використовується керамічна плитка, то покладіть її по діагоналі. Як вибрати меблі для маленької кухні? Перевагу варто віддати кутовим моделям. Як показує практика, Це найбільш раціональний спосіб задіяти весь простір. Ще краще не купувати готовий виріб, а замовити його. Тільки в цьому випадку ви зможете максимально ефективно використовувати наявну площу, вибираючи гарнітур. Зверніть увагу на висувні ящики, краще, якщо їх багато і вони місткі. Наступний момент – можливість розміщення в гарнітурі вбудованої техніки. Вона теж внесе свою лепту в економію простору. Зверніть увагу на рейлінги, довгі штанги і вішалки, на яких можна розвішувати кухонне начиння, що дає можливість відмовитися від великої кількості громістких шаф. Частково останні можуть замінити навісні полки. Непогано, якщо в купленому гарнітурі замість відкриваються в сторони полотен, що заважають проходу, будуть дверцята, що піднімаються вгору. Ще один варіант – стулки жалюзі. Ремонт на кухні 5 квадратних метрів. При покупці оздоблювальних матеріалів в даному випадку рекомендується дотримуватися двох правил. Всі покриття повинні бути практичними, стійкими до вологи і перепадів температури. Відтінки вибирайте тільки світлі, щоб візуально приміщення здавалося просторіше. Стеля на кухні. Кращим рішенням вважається використання натяжної глянцевого полотна з вбудовуваними точковими світильниками. Блискуча поверхня візуально розширить простір, а в разі затоплення зверху полотно витримає навантаження і не пропустить воду в вашу квартиру, оберігаючи від псування меблі і підлогове покриття. Як варіант, можна зробити навісну стелю, але в цьому випадку використовуйте тільки водостійкий гіпсокартон. Листи зеленого кольору – найбільш простий і бюджетний спосіб облаштування стелі, застосування пластикових панелей. Це вологостійкий матеріал, який недорого коштує, всі роботи можна виконати самостійно. Закріпіть на стелі металевий профіль, попутно вирівнюючи його за допомогою будівельного рівня, зафіксуйте панелі, краще це робити удвох, за допомогою саморізів, вставляючи пластик один в одного, для цього передбачені спеціальні пази і гребені. В ході монтажу врежте точкові світильники, на заключному етапі встановіть галтелі, стельові плінтуси. Стіни на кухні. Добре виглядає комбінація оздоблювальних матеріалів. Всі стіни можна обклеїти шпалерами, а фартух обробити плиткою або глянцевими панелями. Якщо вам цей варіант підходить, то вибирайте одяг, на який немає великих малюнків, тому що вони візуально наближають поверхню. Віддайте перевагу рельєфним дрібним зображенням. Непогано виглядають фотошпалери з перспективою, віддаляється зображенням. Ще один варіант – обробка стін панелями, однак необхідно пам'ятати, що цей матеріал чутливий до механічного впливу. Пол на кухні.
Зазвичай вибір падає на одну з трьох різновидів матеріалу. Кращим варіантом по праву вважається керамограніт, вид кахлю, що відрізняється від звичайної плитки підвищеною стійкістю до зносу. Вибирайте матеріал світлих відтінків і матовою, нековзною поверхнею. Другий варіант – ламінат. Він повинен бути вологостійким. Ще, як бюджетний тип підлогового покриття, можна розглянути лінолеум. Які стилі доречні на кухні 5 квадратних метрів? Деякі інтер'єри просто не підходять для невеликого приміщення. Наприклад, це класика з її великою кількістю масивних меблів і безліччю декоративних деталей, також спірно використання стилю кантрі, де теж зустрічається чимало супутніх елементів, але що ж підходить мінімалізм тут одно або двоколірне рішення, відсутність прикрашають елементів і щодо меблів правильні геометричні форми. Побутова техніка непомітна або замаскована. Девіз нічого зайвого. Хай-тек, царство скла і хромованого металу, також відсутність декоруючих деталей, можливо виставлення, а не маскування, на показ. Сучасної побутової техніки модерн передбачає наявність плавних ліній, що якраз підходить для маленького приміщення, як писалося вище. Це облаштування тієї ж кутової мийки, функціональних меблів і великого числа сучасних світильників. Краще використовувати підвісні моделі оригінальної форми. Дизайнерські хитрощі по освітленню краще, якщо воно буде дворівневим, тобто потрібно облаштувати основне і допоміжне освітлення. Перше з них можна виконати у вигляді люстри посередині кухні або над столом, друге потрібно зробити у вигляді точкових світильників зі світлодіодними або галогенними лампами, що висвітлюють окремо робочий стіл, мийку і варильну поверхню. Світло повинне бути трохи жовтуватим, розсіяним. Також вітається наявність дзеркал, наприклад, на фасадах. Такий варіант установки приладів освітить практично всю кухню 5 км, візуально зробивши її більш просторою, як видно з вищесказаного, зробити затишною і функціональною навіть невелику кухню цілком під силу будь-якій родині. Головне враховувати не тільки закони дизайну, але й свої власні переваги, тоді цей затишний куточок стане приємним місцем, де можна займатися приготуванням, перебуваючи в комфортній атмосфері. Один з варіантів планування кухні в хрущовці.